Доброго дня, любі друзі! Мене звати Роксолана і я рада вітати вас на нашому каналі. Канал для всіх, хто полюбляє таро, хоче краще пізнати себе та розвинути свою інтуїцію. Сьогоднішнє відео у нас навчальне, і ми з вами поговоримо про королев. Королеви у нас належать до карт двору, і ми будемо більш детально розглядати королеву кубків і королеву пентаклів. Для тих, хто вже придбав колоду Райдера Уейта, пропоную дістати цих королев і роздивлятися символіку разом зі мною. А для тих, хто лише починає вивчати карти Таро, на моєму відео є багато безкоштовних навчальних відео. Переходьте, під цим відео будуть посилання і вивчайте Таро разом зі мною. А зараз давайте ми поговоримо взагалі про королев. Що вони собою несуть, що вони будуть значити. Безперечно, королеви – це у нас архетип жінки. І вказують вони на зодіакальний знак, або характер, або професію. Тому, дивлячись на вже яку конкретну масть, ось, наприклад, у нас сьогодні пентаклі і кубки, ми можемо робити конкретні висновки по цим характеристикам. Давайте ми почнемо з королеви кубків. Інколи кажуть королева чаш. Як вам краще? Звичайно, перше, що хочу я вам сказати, це у нас стихія води. І про стихію води нам підказують і голуба сукня, оскільки голубий колір – це у нас символ води, і сама вода, яка знаходиться навкруги її трону. І подивіться, навіть ногою, як наче вона ступає в неї. І, безперечно, це у нас голубий фон позаду. Ну і сама чаша, сам кубок, який вона тримає у себе в руках. Це у нас символ води і водяної стихії у картах Таро. Що несе собою водяна стихія? Вона пов'язана з зодіакальними знаками рак, скорпіон і риби. Тому часто випадає саме королева кубків на ці зодіакальні знаки. Далі, давайте ми з вами розмірковувати будемо про її характер. Королева кубків – це у нас, безперечно, досить романтична жінка, ніжна, уважна, емоційна. Вона вміє піклуватися, вона вміє співчувати, може швидко закохуватись. Їй складно відмовляти, казати «ні». Вона має м'який характер. А може бути досить вразлива і полюбляє робити подарунки, досить така щедра. Далі, давайте ми поговоримо про професії. Які професії можуть бути Ну, досить часто по цій карті. Так? Це можливо бути людина будь-якого такого творчого, креативного характеру. Це музиканти, співачки, танцівниці, акторки, художниці, ну і взагалі все, що пов'язано з творчістю. Також це можуть бути вчителі, вихователі, медсестри, соцпрацівники, няні, психологи, доглядальниці, тобто всі, хто проявляють турботу та чуттєвість. Ще королеви кубків можуть бути працівники готелів і професії якогось готельного бізнесу. Випадають королеви кубків і на спа-послуги, тобто на працівників, можливо, спа-салонів і людей, які роблять певні спа-процедури. Це все, що стосується у нас королеви кубків, королеви чаш. Інша королева, яка лежить поруч, це у нас королева пентаклів. Королева пентаклів теж буде нам вказувати на архетип жінки і говорити про зодіакальний знак, характер або професію. Але, безумовно, це зовсім інший характер, зовсім інші професії і інші зодіакальні знаки. Давайте ми більш детально розглянемо королеву пентаклів. Королева пентаклів – це у нас земна стихія. І про земну стихію нам будуть підказувати символи, кольори. Подивіться, більш, звичайно, на цій карті у нас зеленого і коричневого, що і вказує на земну стихію, на землю, на родючість. Подивіться, дуже багато і квітів, і трава, і тут, можливо, дерево, так? Досить багато рослинності. Все це у нас символи земної стихії. Земна стихія пов'язана з зодіакальними знаками і відповідає Діві, Козерогу та Тільцю. Тобто це можуть бути жінки саме цих зодіакальних знаків. Який же характер у цих жінок? Це у нас практичні, працьовиті, терплячі жінки, які полюбляють стабільність, комфорт. Вони досить самостійні, їм важливо відчувати безпеку, впевненість. Вони, ну, збережливі, інколи можуть бути консервативні.
Які професії можуть випадати на саме королеву пентаклів? Професії будуть пов'язані з землею. Це часто архітектори, ріелтори, фермери, ресторанний бізнес і все, що пов'язано з харчуванням, ландшафтні дизайнери, дизайнери інтер'єру, дієтологи, флористи, екологи і також можуть бути фінансисти, оскільки це у нас все ж таки пентаклі. Ось такі основні у нас характеристики цих двох королев. Якщо у вас залишилися запитання, пишіть у коментарях. Дякую за ваші вподобайки, підтримку. Це досить мотивує на створення нового контенту та підтримує канал. Вдячна за ваш перегляд.